Всім привіт! Сьогодні у нас 10 лютого, час 12 година, на дворі чудова погода, сонце, температура близько 2 градусів морозу. Покажу вам, які я панельки поставив. Бюджетна сонячна станція, яка монтувалася без експертів, можна сказати, самостійно. Підключалася через відповідний сонячний кабель січенням 4 мм. Закопаний цей кабель в землі. Відстань від панелей до інвертора близько 40 метрів, можливо 30. Закопано на глибині 80 см. Йде вона ось такій ПВХ трубі для води. Виходить по металевій трубі через гофру і в гараж. Покажу самі панелі. Панелі моделі DHI 580 Вт кожна. Ось сама конструкція металева. У нас 8 панелей, підключення послідовне. По 580 Вт кожна панель. Зварив ось такий каркас, погрунтував, пофарбував. Єдине, що погано, що ось ця труба профільна товщиною 2 мм, її трішки мало, потрібно тройку по-любому брати, тому що при монтажі панелей трішки вона прогнулася. Всі провода в стяжках, в гофрі входять в ось такий щиток, придбаний на AliExpress за ціною близько там 1500 гривень. Тут вже є і автомат постійної напруги, є грозозахист, є додаткові запобіжники. Всім рекомендую, дуже зручно, зразу йде в такому щитку, водонепроникному, водозахисному. Дуже все легко підключається. Плюс-мінус панелей, вхід з панелей, вихід на інвертор, заземлення. Єдине, що раджу пережати кожного гвинтика, тому що вони там завжди не дожати. Ось так це все вийшло. Ну, ось сам інвертор Power MR потужністю 10,2 кВт. Стоїть він в мене в гаражі. Трішки він шумний, але це мені не заважає. Ще навіть пліночку не зняв, працює він вже близько місяця. Сам інвертор замовляв на Аліекспресі за ціною близько 24 тисяч гривень в комплекті з Wi-Fi модулем. Підключений він до мережі, можна багато налаштувань проводити як з інвертором, так і з батареєю, щоб вручну кнопками тут не кнопати. <laughs> Можна все зробити через мобільний телефон, через відповідний додаток. Підключений він із сонячними панелями та акумуляторами. Сонячні панелі через такий ось ввідний автомат ще додатковий, тобто можна виключити як тут сонце, так можна виключити для самих панелей на щитку. Підключений він був через ось такий щиток, все самостійно робив. Значить, ввідний автомат на 25 ампер, грозозахист, реле напруги. Реле напруги тут із функцією підключення через Wi-Fi. Можна підключити до системи розумного будинку, виводить дуже багато різної інформації, скільки вольт в мережі, споживання в амперах, споживання в ватах, також веде загальний рахунок спожитих кіловат. Ну і дуже-дуже багато функцій, також можна за будь-який день, в місяці будь-який, подивитися, скільки інвертор спожив, скільки віддав. На виході також підключено через автомат, також 25-ка і таке саме реле напруги. Наразі навіть можна подивитися по реле, споживає, ну, близько 200 Вт інвертор, а віддає 1,5 кВт. В будинку зараз ввімкнений комп'ютер працює, телевізор працює, пральна машинка працює. Ну і все світло, ну, світло, звісно, не вімкнене. Холодильник працює, не знаю, Wi-Fi роутер, ну це дрібниці. Можна навіть додатково включити обігрівача, зараз ми включимо по панелі. Якщо подивимося, також бачимо, сонце видає 1,7 кВт, споживає майже 1,5 кВт, тобто збігається з нашими показниками на реле. Зараз спробуємо вімкнути 2 кВт обігрівача. Подивимося, чи потягне наше сонце. Так, відразу чутно, що інвертор почав гучніше працювати. Кулера працюють, напевно, на повну потужність. Бачимо, що сонце вже видає зараз 3,7 кВт, споживання 3,3 кВт стало у нас. Так, і так само можна подивитися по реле напруги. Споживання у нас стало менше. 96, майже 100 Вт, будемо говорити. І споживання, це з мережі, а споживання будинку 3,4, ну майже 3,5 кВт, тобто збігається з показниками на інверторі. Що я можу сказати? Інвертором наразі вже задоволений.
Звичайно, була одна проблема відразу при покупці. Виникла така ситуація, що пропрацював він під навантаженням 2 кВт буквально 2 години і вийшов з ладу. На табло висвітило ошибку Error 09. На виводі чи на вході акумулятора було замкнення коротке. Відкрив, не відкрив суперечку, почав розмову із продавцем з AliExpress. Десь тиждень я з ним переписувався, надав йому всю інформацію і разом дійшли до висновку, що все-таки це заводський брак. Продавець погодився вислати нову плату, тому він вислав мені нову центральну плату і плату управління самого. І наразі вже місяць працює вся ця система. В принципі, я задоволений. При такій погоді можна мережу взагалі вимикати і забувати за нею. Також підключений акумулятор літій залізофосфатний 48 вольт, 5,1 кВт потужності. Зварив я такий спеціальний на нього каркасик. Розраховував, що буде дві батареї. Ну, якщо ще одну докупити, то можна повністю мережу вимикати. Днем буде заряджати від сонця акумулятори і вечором можна спокійно користуватися. Тобто одного акумулятора на мій будинок трохи не вистачає, а двох акумуляторів буде повністю достатньо.